Це програма «За чи проти» і я вітаю глядачів парламентського телеканалу «Рада». Говорити ми будемо сьогодні про аграрні параметри бюджету 2017. У нас в гостях народний депутат України, представник блоку Петра Порошенка Микола Кучер. Я вітаю вас в нашій студії.
Добрий день.
Пане Миколо, дійсно, якщо говорити про аграрні перспективи наступного року, то можна сказати, що аграрії перші відреагували на те, що внесено в проєкті бюджету на 2017 рік. Вони навіть до парламенту прийшли з протестами заявити, що вони не зовсім згодні з тим, що там записано. Що занепокоїло аграріїв насправді і що налякало їх так?
Аграрії правильно відреагували на те, що відбувається. Занепокоїло аграріїв два питання. Перше питання – це повна відміна спеціального режиму сплати податку на додану вартість, що практично розвалює агропромисловий комплекс, особливо ту його частину, яка працює на внутрішній ринок. Це молоко, м'ясо, овочі, фрукти, цукровий буряк. І друге питання, яким занепокоїлися аграрії, це питання ринку землі, мораторію на ринок землі. Ось два питання, які дійсно надзвичайно занепокоїли аграріїв.
Які ризики закладаються от за цими двома напрямками, скажімо, розвитку аграрної сфери наступного року?
Ну, якщо говорити про ринок землі, я тут вважаю, що ми сьогодні не готові до ринку землі. Нам потрібен мораторій на ринок землі. Цей мораторій, я впевнений, скільки б не було багато політики кругом нього, його підтримує значна частина залу і буде проголосовано за ринок землі, за відміну мораторію, за мораторій як мінімум на років 5 на ринок землі. Це буде проголосовано. Так що я впевнений, що мораторій до 2022 року він дасть можливість дійсно зібратись силами, розібратись з законодавством, зробити, щоб земля дійсно давала кращу віддачу. І я тут проблеми не бачу. За мораторій на продаж землі проголосує основна частина залу, і я також.
Ну, от дивіться, мораторій – це не нова тема. Ми щороку говоримо про те, потрібно чи не потрібно нам запроваджувати ринок землі, і знову ж таки схиляємося до того, що нам потрібен мораторій, оскільки ми не готові до запровадження ринку землі.
Звичайно.
Що заважає нам підготуватися на сьогодні? От чому ми постійно заходимо у такий глухий кут і знову ж таки від того, що ми не можемо визначитись, краще залишити те, що є, аніж переходити до чогось нового?
Ви знаєте, я скажу коротко, ми не готові не стільки законодавчо, Не стільки організаційно, як ми не готові в загальному розвиток економіки такий, що земля дуже мало коштує.
Угу.
Реально, якщо ви б дивилися ті аналізи, які робляться сьогодні в Україні, ту аналітику, яку роблять зарубіжні агентства, багато.
Угу.
Якщо ви подивитесь ту практику, а ви знаєте, що в нас власники земельних паїв, якщо вони іноземні громадяни, вони зобов'язані продати свій пай.
Угу.
Так ось і аналіз той, і аналіз того, як продаються і поскільки, свідчить про те, що ця ціна 1200 доларів. А я вважаю, що українська земля коштує набагато більше, вона набагато дорожча, і потрібно все зробити. Це в першу чергу спирається і на загальний розвиток економіки, щоб ця ціна землі стала більше.
Тобто є досить таки об'єктивні підстави для того, щоб ми не скасовували мораторій, а продовжували його, ну, принаймні на той період, який ви назвали.
Звичайно. І я думаю, що буде кілька законопроєктів, і буде один із законопроєктів про продовження мораторію буде прийнятий, можливо, я думаю, що їх буде 2, 3, 4, тому що я знаю, що готує такий самий законопроект, мабуть, готує і Кабінет міністрів, такий самий законопроект готують депутати, члени аграрного комітету, такий самий законопроект є, здається, Юлії Тимошенко вже є зареєстрований.
Угу.
Так? Я думаю, що буде кілька і буде проголосований, один із них.
Ну, нашим глядачам я хочу повідомити, що до розмови в нашій студії доєднується ще один народний депутат України, представник фракції «Батьківщина» у Верховній Раді, це Вадим Івченко. Я вітаю вас в нашій студії. Ви зрозуміли тему розмови і насамперед зараз ми говоримо про доцільність продовження мораторію на землю.
Вітаю.
От позиція вашої фракції вже визначена в цьому питанні?
Ви знаєте, <clears throat> «Батьківщина» завжди спиралася на тих людей, які за неї голосують. І тільки останнього тижня я особисто провів 3 аграрні форуми. Тобто я запросив аграріїв для того, щоб з ними поспілкуватися. Це Чернігівщина. Там, до речі, дуже гарно, так, знаєте, як ну, така була дискусія, де вони пропонували, казали.
Угу.
Це Запоріжжя, це Кропивницький. І ми чітко хотіли вивчити, а яка ж у нас сьогодні ситуація щодо мораторію. Повірте, 99%, тобто прямо з залу піднімали людей, щоб у них запитати, яка ж ваша позиція. 99% людей проголосували, ну вони за ультиматум голосували, але ми говорили про те, що в цьому ультиматумі мають бути першочергове питання – це питання землі.
Угу.
Вони всі проголосували, всі ці три області, вони проголосували за продовження мораторію. Але, знаєте, є сьогодні депутати, які не досить до кінця щирі. Знаєте, з однієї сторони ми говоримо про мораторій, ми говоримо про те, що давайте ж розвивати країну, бо для того, щоб відкрити, скажімо, вільний продаж, повинно бути три стовпи. І про це говорять, повірте, дуже фахові Люди, які пройшли цей шлях, це голова комітету Сейму Литви, це поляки. Ну, поки не буде фінансової складової, ми розуміємо, поки не буде працюючої банківської системи з нормальними відсотками, щоб кожен мав рівний доступ, взагалі не варто піднімати питання про продаж там, чи право оренди, чи продаж землі, оскільки всі мають бути в рівних умовах. Ну і друге, це, звичайно, законодавче забезпечення. У нас, знаєте, коли ми Звичайно, коли мені, знаєте, нагадують, що ми от написали один закон, давайте або будемо продовжувати мораторій, або зробимо закон про обіг земель.
Тобто правила чіткі.
І 5 років ми ж закон про обіг земель не зробимо. І не будемо його робити, оскільки обіг земель вже передбачає обіг земель. Тобто земля буде в обороті. Тому ми чітко розуміємо, що потрібний певний перелік законопроєктів, який мало того потрібно прийняти.
Тобто рух певний вже розпочнеться в цьому напрямку.
В цьому законопроекті мають бути певні кваліфікаційні вимоги. Якщо, наприклад, в законопроекті буде обмеження в оренді однієї юридичної особи, за що мій колега вряд ли проголосує. Якщо буде обмеження в купівлі-продажу однієї фізособи, от як це, наприклад, в Данії, 250 гектарів може мати людина. Вона не може взяти в оренду землю, якщо вона живе далі, ніж 25 кілометрів від місця земельної ділянки, тому що вона там працювати не буде. В Швейцарії ти купляєш тільки землю тільки тоді, коли ти сам стаєш керівником фермерського господарства. Якщо твоя дружина купляє, вона буде теж працювати. Тобто вони таким чином і зайнятість збільшують на селі, і дають реально можливість купити тим, хто буде працювати на землі. Ну і з іншої сторони, знаєте, якщо ми говоримо про мораторій, то всі аграрії дають ультиматум. В цьому ультиматумі є і закони про емфітевзис. Це той закон, який в обхід мораторій, звичайно, але мій колега є автор цього законопроекту.
Можливість по-іншому підійти до цього питання. Угу.
Є автором цього законопроекту. Тому ми говоримо, що законопроект, який, наприклад, запропонувала «Батьківщина», вона чітко сказала, якщо у нас є мораторій сільськогосподарською землею, ми нічого не можемо робити, ні емфітевзис, ні інші якісь обхідні речі, поки ми не визначимося, країна не визначиться, і парламент щодо законодавчого забезпечення, коли ми не побачимо фінансову складову, а фінансова складова, ну і третє – це економіка, всі кажуть, платіжоспроможність людини має бути на рівні того, щоб купити собі земельну ділянку. Якщо сьогодні платіжоспроможності людини немає, це три стовпи, на яких ми завжди говоримо.
Ну, дивіться, у нас питання землі активізується якраз під кінець року, коли підходить термін завершення мораторію, тобто нам потрібно щось далі визначатися. Протягом року ми практично забуваємо про це питання і якимось чином рух законодавства в цьому напрямку абсолютно не йде. От на сьогодні ми маємо, ну, чи не найфаховіший склад профільного комітету в парламенті. Там практично зібралися всі аграрії, які знають з середини всі проблеми і могли б якимось чином пришвидшити ці питання. На сьогодні знову ж таки кінець року, знову питання мораторію продовжувати, не продовжувати. В комітеті на сьогодні є якась узгоджена позиція, з якої мають виходити? От є кілька документів, я так зрозуміла, вони...
Я думаю, що мораторій буде продовжений без проблем, тому що вчора у нас була зустріч спочатку з спікером Верховної Ради Парубієм. Ви були на цій зустрічі? Ні.
Значить, де було чітко сказано, що він готовий спеціально для нас зібрати аграрний день, і він підтримує повністю це рішення про мораторій.
Були з аграріями.
Вчора в 2 години у нас було знову ж засідання аграрного комітету, де були всі члени, практично всі члени аграрного комітету, де також обговорено було це питання присутністю міністра, так, був запрошений міністр, і я не бачу проблем, щоб цей законопроект про мораторій не пройшов Верховну Раду.
Ну і міністр був присутній.
Так що мораторій буде щонайменше, я так думаю, до 2022 року на 5 років.
Тобто кілька разів підряд ми вже продовжували мораторій на рік. Пролонгація була, тепер ви хочете зробити на 5 років.
Ну, попередньо ті пропозиції на 5 років, які є.
Правильно, я розумію. Ну, принаймні таке
Я б сказав, дивіться,
з дорожньою картою.
Звичайно, обов'язково стоїть питання, повинна прописана бути дорожня карта, які законопроекти прийняти, що зробити, як зробити.
Угу.
я б сказав, знаєте, важливо підтримати тут колегу, і ми маємо це зробити. Ми, як парламентарі, маємо, і повірте, ми тільки двома руками будемо за, щоб довести до кінця ту земельну реформу, яку не довели з 98-го року, коли розпаювали землю, коли прийняли закон про оренду землі, і все це ввійшло в такий собі хаос.
Вже 20-річчя буде оцього.
Так, я повністю згоден. Але ми про що кажемо? Якщо ми в законі пропишемо нормативно-правові акти, наприклад, там, прийняти закон, там, новий закон про зміни про оренду, ну, наприклад. От якщо ми напишемо, що в цьому законі, який ми будемо змінювати про оренду, ми обмежимо юридичні особи, ми обмежимо там фізичні, ми обмежимо ще що, ну, наприклад, тоді ми можемо говорити, але в законі ми це прописати не можемо. Ми можемо написати зміни до закону про оренду. А далі певні лобісти будуть проштовхувати зміну в закон про оренду землі, який буде на користь великих. Розумієте? Тому що сьогодні говориться про те, що, наприклад, перший, хто, можливо, буде купляти колись землю, буде орендар. А чому орендар? Ви власник землі. Ви захотіли продати одному, іншому, третьому. Чому ви зобов'язані свою землю комусь продавати орендарю?
Ну, дивіться, навіть сам... Угу. Ну, дивіться, мова йде якраз про те, що можливість запустити не ринок, а елементи ринку або можливість якимось чином фінансові, ну, питання саме до земельних проблем йде. Навіть сам міністр заявляє про те, що можна розглядати можливість оренди землі і грошового виміру цієї оренди, наприклад, для того, щоб оренда продавалася. Отакий варіант можливий?
Ні, дивіться, той закон, який передбачає можливість купівлі-продажу оренди.
Угу.
Ну, по-перше, у нас сьогодні власники, вони не хазяїва своїх земельних ділянок.
Ну, власність вони не втрачають, але продають лише оренду землю.
Ви як власниця,
Угу.
ви не знаєте, скільки рук перейшла ця земля.
30, 40 чи 50? У вас нема такої статистики, і вам ніхто її не дасть.
В якому стані її вона після цього буде?
Друге, який стан? Слухайте, у нас щороку виводяться малопродуктивні і забруднюючі землі.
Угу.
Щороку. В якому стані? Третє. А в який же банк віддав в заставу та людина, яка взяла в емфітевз ету землю? В який? В китайський чи в Саудовську Аравію? Назвіть мені український банк, назвіть мені український банк, який буде давати, извините, там мільярд комусь на оренду.
На який і тут ще терміни можна додати. Угу.
Назвіть. Ви не знайдете жодного банку, жодного, який дасть в одні руки такі великі кошти без відповідної застави.
Угу.
Далі, ви заставу підприємств. А те, що там будувати можна, вам хтось сказав? А те, що сьогодні цей емфітевзіс на 50 років, це на два покоління. Тобто сьогодні, в принципі, ця оренда буде продаватися, люди будуть безправі. А якщо б ми говорили, давайте ми зробимо сьогодні захист прав власності людини.
Угу.
Якщо людина хоче забрати з емфітевзиса, вона забере. Якщо людина хоче розвивати сімейне своє господарство і забрати з оренди, зробимо.
Тепер давайте я вже скажу.
Давайте. Ваша позиція стосовно.
Я хочу сказати слідуюче. Перше, те, що я говорив, що це політичне, дуже політизоване питання, хоча всі прекрасно розуміють, що за нього дуже легко, дуже легко проголосують за продовження мораторію, як скажуть, до 22-го року буде прописано в законі.
Ну, земля рівняється політиці. Так. Угу. Угу.
Так і буде. Це перше. Друге, що стосується емфітевзиса. Емфітевзис в Україні працює. Працює з 2004 року, і це прописано в Цивільному кодексі, який був прийнятий у 2004 році. Притом навіть нема обмежень на емфітевзис. Тобто не 50 років. А можна хочете на 100, хочете на 200. Це не питання. Коли буде зроблено нормальний законопроект, не просто такий, що просто зробити мораторій.
Безкінечність отак от. Угу.
Ні, прописати дорожню карту, тоді, звичайно, треба познімати всі законопроекти, які були, їх зняти, і вже потім по-новому підходити до того, як йти до ринку землі.
Угу.
Скільки цей крок буде йти? 5 років, 10 років, 7 років, 15 років. Ніхто ж не знає. От і все.
Ну, емфітевзис потрібно вводити. Ви вважаєте, що на даному етапі, оскільки...
Я ще раз кажу, якщо ми приймаємо закон про те, щоб зробити мораторій ще на 5 років, до 22-го року, потрібно, прописується в цьому законі та карта, як ви кажете, дорожна, якою потрібно йти, тоді, можливо, потрібно познімати всі проекти, всі законопроекти, які існують, все, що стосується землі.
Угу. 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 Але важливим інструментом в цих законах має бути, напевно, питання відповідальності за ці всі моменти, через те, що і, ну, напевно, да, і критерії, на яких умовах це все робиться.
І критерії. О, які будуть умови в цих нових законах?
Угу.
Якщо ми пропишемо, ще раз хочу сказати, колеги, я хочу, щоб ми чули ж один одного. Якщо ми пропишемо тільки назви, повірте, людям це нічого не скаже.
І знову будуть політичні інсинуації. Тільки тепер вони будуть не за мораторій, а за кожен закон, який буде прописаний в цьому питанні.
Ну, дивіться, експерти. Експерти, у нас залишається не так багато часу, пане Вадиме.
А от якщо будуть вимоги певні, да, то тоді можна говорити і критерії.
Давайте не повторюватись, а от реально консервація тих проблем, які є сьогодні в земельній сфері, саме з продовженням мораторію, вона лише посилиться. Це висновки експертів, і вони вже не перший рік на цьому наголошують, що на сьогодні і так багато проблем в земельній сфері, і мораторій їх лише консервує.
Я вам хочу сказати, частково да, а частково ні. Тому що нав'язувати ті реформи, які не сприймає суспільство, не потрібно. Можливо, через рік все зміниться, можливо, через два все зміниться, можливо, через цих 5 років у нас власники земельних паїв просто всі будуть кричати: давайте ми продамо землю. Можливо, зміниться. Можливо, буде така економічна ситуація, що земля може мати ціну таку, яка буде вигідна певним категоріям людей продати. Я ж не кажу
Ну, зрозуміло, земельне питання ми вже поговорили.
про інші якісь підходи. Воно політизоване просто питання, яке...
На завершення мені ще хотілося все-таки згадати, оскільки зараз йде бюджетний процес, і от питання те, що закладено в бюджеті, і необхідність скасування, ну, принаймні вона обґрунтовується в бюджеті спецрежиму оподаткування для аграріїв.
Да.
Дехто каже, що це відкриває нові перспективи, а дехто стверджує, що це, напевно, ризики, великі ризики для аграріїв, що ми втратимо деякі галузі. Ваша позиція з цього приводу?
Якщо дозволите, ну, по-перше, <clears throat> галузь сьогодні не демонструє такого стрімкого росту, і статистика нам показує, що досить багато господарств, особливо маленьких, вони закрилися.
Угу.
І це офіційна статистика, яку я можу пред'являти, і вона фігурує. На 7 тисяч господарств вони дійсно закрилися або виходять в тінь.
Угу.
Те, що бездумно зробили в минулому році, я знаю, що ми з колегою відстоювали це до кінця, і ми не голосували, хоча його фракція голосувала, ми відстоювали спеціальний режим. Це був самий антикорупційний, така підтримка антикорупційна, тому що ніхто не вмішується в те, що у людини залишалося на рахунку, точніше у господарства, яке він використовував для оборотних якихось коштів, на купівлі певних там мінеральних добрив, там, чи насіння, чи там купівлі нового обладнання, трактори і так далі.
Угу.
Це був саме такий антикорупційний адміністрування.
Чіткі правила, легке адміністрування, було зрозуміло. Угу.
І у нас сьогодні виникла ситуація, знаєте, коли ми скасовуємо, але ми не відповідаємо. Ну добре, якщо сьогодні рослинна продукція, там надприбуткова, зернова технічна, а що робити з тваринниками?
Угу.
З усіма тваринниками, овочівниками, садівниками і так далі.
Угу.
Як їм запропонувати такий механізм, щоб замість, наприклад, спецрежиму, чи на кілограм, чи на голову, чи там на літр молока вони мали кошти. Можливо, частково залишити на цей спецрежим.
І особливо, знаєте, ну, в 10 років говоримо про єдиний податок на гектар, уряд знову це не запропонував. Я знаю, що є правильні думки по цьому питанню, і я думаю, що ми будемо до кінця відстоювати на тваринницьку продукцію, на овочівництво, на тепличників, на садівництво, да, спеціальний режим.
Дуже дякую. Давайте ще дамо можливість висловитися пану Миколу. Дивіться, компенсаторні механізми варто реально передбачити в бюджеті.
Ні, нереально. Нічого нереально, крім спецрежиму.
Це єдине правило, яке повинно діяти.
Нічого. Це єдине, будь-які компенсаторні механізми, вони будуть неживі, вони не зможуть працювати, є безліч обмежень. Був прекрасний, гарний механізм до 2015 року, який уряд Яценюка на чолі з міністром фінансів Яресько вели серйозну боротьбу проти аграріїв. Робили, притом це було, знаєте, якщо в минулому році це йшла боротьба така, з нами просто не говорили. І було зроблено, ну, ми максимально те, що ми добилися, залишили для тваринників 50 на 50, для молочного 80 на 20.
Ну, частково залишився так.
Сьогодні ситуація практично така сама. У нас була створена робоча група, яка практично всі літні канікули працювала. Робочу групу очолював перший віце-прем'єр Кубів Степан Іванович. На цій групі розглядалось реально два питання. Перше – повністю залишити спеціальний режим оподаткування. Друге – залишити для тих галузей, які працюють на внутрішній ринок. Все тваринництво, це молоко, м'ясо, овочі, фрукти, цукровий буряк. Після того, після цієї роботи, після того, що всі члени цієї групи працювали, я не пропустив ні одного засідання. Ми узнаємо, що в податковому кодексі і в бюджеті зовсім другі цифри.
Добре, давайте підсумовуємо нашу розмову.
Тому я вважаю, що потрібно все робити, щоб вернутися до некорумпованого спеціального режиму оподаткування.
Наскільки вдасться відстояти цю позицію?
Я скажу відверто, «Батьківщина» буде наполягати на те, щоб зберегти спецрежим для тваринників, овочівників, тепличників,
Частково вдасться.
Тобто все-таки для окремих галузей.
всіх тих, які сьогодні не мають такий надприбуток, як мають зернові.
Угу.
Ми будемо на цьому стояти.
Ну, ті, які мають валютну складову свою, так?
І головне, ми будемо стояти на тому, щоб оці програми, оці 3 мільярди, не 5,5, знаєте, якщо чесно, а 3 мільярди, щоб вони отримували самі маленькі, дрібні і сімейні фермери для свого розвитку. Це буде та підтримка, як Європи, на 1 гектар, та підтримка для тих, хто дійсно сьогодні має розвиватися, хто буде створювати робочі місця на селі, хто буде залучати там на сезонні роботи і так далі. Для нас це основне. Маленький, дрібний бізнес, фермери і тваринницька продукція разом з овочівниками, садівниками і тепличниками, на яких ми будемо наполягати.
Угу. Тобто з нашої розмови єдине, я зрозуміла, що попереду досить серйозна робота за кожною статтею, за кожною гривнею, яка записана саме на аграрну сферу, і практично ви виходите зі своєю пропозицією, переписуючи те, що запропонував вам уряд, я так розумію.
Так, і я хочу сказати, що зі сторони всіх, практично всіх членів аграрного комітету є розуміння того, що потрібно повернення чи частково, чи повністю спеціального режиму оподаткування.
Ну, принаймні на Угу.
І та акція, яка була проведена вчора під Верховної Ради свідчить про те, люди ж не просто вийшли, вони вийшли захищати свої права. Той механізм, який їх захищав 17 років.
Дякую вам за участь у нашому ефірі, за таку детальний аналіз бюджету і от таку позицію, яку ви сьогодні займаєте. Сподіваємося, що вам вдасться її відстояти. Микола Кучер, представник фракції «Блоку Петра Порошенка», і Вадим Івченко від фракції «Батьківщина» в парламенті були гостями нашого ефіру. От бачите, у нас сьогодні не за і проти, а така спільна думка з'явилася. Дякую всім, хто нас дивився. До зустрічі.